Мій зовнішній вигляд може означати тільки одне. Я повернулася з вакацій, із відпустки, першої відпустки, на яку мені довелось навіть полетіти перший раз. І для мене це все по порядку. Добрий день, шановне панство. А я тим часом в аеропорту. Боже. Ніколи в житті так не стресувала, як сьогодні, поки зайшла перший раз в аеропорт. Я в стресі. Просто я дуже переживала за все. Але якщо мене пустили вже до самольоту, значить ми летім гулять. Я не розумію. Вони всі стоять з табличками і куди мені треба йти. Я в шокі. Ей, я його знайшла, але тепер він утікає.
Bus stop twenty-one. Bus stop.
І супер. З України. З України. Треба на вище двадцять один. О! Мами. Нарешті. Нарешті ми вже будемо на місці, Боже. Подивись. Ну, покажи, покажись. Подивіться, скільки градусів вночі. Я в шокі, я просто в шокі. А це тільки вночі скільки градусів. Куди я попала? Це пустиня Сахара якась. Я... Я... Офігеть.
Куди йти, що робити? Я в шокі.
Нарешті ми на воді.
Все, мене більше нічого не інтересує, я буду спати. Балкончика. Нету балкончика. А, є балкончик. Чи нема? Зараз подивлюся. Що я тут делать? Ой, ребята, тут є балкончик. Я в раю, боже. Ти офігеєш.
Офігеть. Вау. Цікаво, чи там можна купатися ночі у тому басейні? Чи який парк купатися?
Кайф. Все, осталося розвідати територію, передіться.
Офігенно. Офігеть.
І все. Тусить можна.
І буде та-на-на-на-на.
Офігеть.
На-на.
Фух, нарешті, боже, ми долізли. Балкончик є, значить. А тут ще й кондьорчик, знаєш, тут ще й не жарко. Так все на виглядає. От ліжка, звісно, королевські, я не знаю. Зеркало. Зеркало є і ванна. О, тут, кстати, все є. Я переживала, що не буде щоток і не буде е, нічого, коротше. Як я заморилась, це кошмар. Все. Йду розвідувати територію. Добрий ранок. Я вчора виробилася десь в першій ночі. Не хотіла ніц. Сьогодні вже сходила на обід сніданок. І все. Я на морі опять. З одного моря на інше. Але то море, так всі кажуть, хуйове і холодне, а я приїхала на інше, щоб всі були довольні. Що я все-таки можу і на обичне море з'їздити. Ах, як тут пахне, а які хвилі.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body.
Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Telling me, telling me, telling me, telling me, telling me, telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave it your side. Wanna keep you in my life, no need to move. Whenever you here, I feel like I can't lose. Baby, I wanna ride with you, oh, I, oh, I, I got so high, oh, I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no.
Ну, відпочинок відпочинком, але е, настав той день, коли треба було повертатися назад в Польщу. <laughs> Це моє любиме було просто, я вам кажу. Я ніколи так не обсиралася, як при польоті назад. Прийшов час збиратись додому. Все було класно і шикарно, погода, звичайно, в Іспанії, я вам кажу, двадцять дев'ять було ввечері. Я не знаю, яка була температура днем, але ввечері було двадцять дев'ять. Там немає чим дихати, там немає свіжого повітря, там навіть вітру немає. Ми летіли нічним рейсом, і мало того, що ми і так приїхали рано в аеропорт, наш рейс затримують на годину часу. Е, перед цим я вже щось таке ляпнула, що а прикинь, наш рейс затримують. Це буде прикол, звісно. Ну і так і стало. Затримали, слава Богу, не відмінили чекін і е, перевірка безпеки, все було вчасно, окрім нашого вильоту. Сівши на борт, нам вже сказали, що літак, чого відмінили е, рейс на годину через те, що літак треба було змінити. Замінити літак. І така, прикольно, що не так з тим літаком? Всі в літаку спали. Я спала отак. А голова отак періодично сприсала, я так падала. Періодично. І останній раз, коли мене вже отак підкинуло, це був е, такий удар літака. Отак.
Так, і вона просто так кидає, всіх кидає, і всі посідали в топ. Ну і ось стюардеса, чи бортпровідник, чи хто там що об'являє, сказали, що ми попали в турбуленцію. Ну ви не переживайте, знаєте. Не переживайте, все нормально. Я ще сиділа біля вікна, і я бачила це крило, ну просто отак, ну улітало. Я думаю, зараз як одірветься це крило. Я просто отут, я, мене, я вже там вмерла на тому борту, ви знаєте? Я просто вже там вмерла. Нами просто трясло, і трясло нами хвилин тридцять. Воно то зменшувалась тряска, то збільшувалась <laughs> просто. І нами трясло тридцять хвилин. В моменті, коли оцей льотчик, чи як його там, рішив змінити ешелон, все. От тоді в моменті я просто умерла. Відчуття, оце ви летите, ви і так під вами п'ять тисяч кілометрів, якщо не більше, і скорость, на якій ви летите, дев'ятсот три. І ми, ну, парімо так, знаєте, ми летимо в цьому воздусі, і ніхто не предупреждає, а чого, чого не, не можна предупрежди, предупреждить просто мене? Зараз буде змінюватися ешелон. І, е, ну, типу, літак буде трошки просяде, щоб ми оцю турбуленцію якось обійшли, чи, чи що там. Ну, якось вони там розуміють, я нічого не розумію. Міняється ешелон, і цей літак отак просто. Ну, ну от, от моє відчуття, яке в мене було, ми ось на оцій ості, і ми супер різко так, два рази ми так сідаємо. Все. Я там умерла в моменті просто. Я так сижу, ми так сідаємо, два рази отак підряд ми так сідаємо, і все. Я така: хорошо, я так сижу, думаю, не може бути. Я вмираю. <laughs> Я вмираю просто. Я в житті так нічого не боялася, як у цього, як ми просіли в повітрі. Це такий ужас просто в моїх очах. Слава Богу, все добре. Я вже збираюсь в іншу поїздку, знаєте. Я вже собі думаю, куди я хочу полететь. Нормально вообще? Говорила, що я хочу, що я цей... Коли танцювала з аніматорами, подумала, що я би теж хотіла би бути аніматором. А в мене ще, знаєте, ще й плюс до того є освіта. Ну, как би, я ж керівник хору, чи хто я там? <laughs> Хто я взагалі? Керівник хору і всякої цієї штуки, дитячих е- утренників, чи ні? Ну, взагалі, да. Чи ні? Взагалі, да, я думаю. І думаю, блін, а чого мені би оце не поїхати і не, і не цей, і не танцювати біля басіка з людьми?
Було би інтересний опыт, звісно. Так собі подумала і все. На тому все закінчилось. Не знаю. Ідея непогана. Може, ви раптом знаєте, до кого треба вернутися, щоб поїхати і бути аніматором? Please call me. Call me, please. Я би поїхала, чесно. Мені дуже сподобалось. Я кажу, що там не знаю мінусів, плюсів. Я в курсі, що у мене не буде часу полежати на лежачку. Бо це є робота. Але це прикольний такий досвід, мені здається. Я би поїхала, чесно. Call me, please. Я дуже рада, що перший раз мій польот, ще й така турбулентність інтересна. Не просто турбулентність, а її ще й об'явили, то це як би було серйозно. Вот так вот. Я так багато їла на фуршеті. Мені почали писати, що я вагітна. Офіційно заявляю, що раніше тридцяти одного я не планую. Вони мені не нужні, боже. Для чого вони мені? Я дуже співчувала всім, хто приїхав на цю відпустку з дітьми. Боже, це якийсь кошмар. Ти собі чилиш, а він горлопане. Просто так, бо йому так хочеться. Я б сказала: мальчик, я не твоя мама. Так би сказала і пішла в іншу сторону. У мене були мислі, що я хочу завести Twitch. У мене от є Інстаграм, Ютуб, а чого би не Twitch? Ні, кажеться, що я не буду ще цим займатися. Не буду собі встановлювати Twitch. Мені хоча б е, якось стабільно плюс-мінус знімати в YouTube. А ще й Twitch мені дайте. Але це було дуже прикольно. Ви знаєте, всі на світі знімають оці огляди всяких ток-шоу. А я фанат стосується кожного, бо я тільки приходжу додому, зразу включаю собі на фоні стосується кожного і слухаю всі оці проблеми. Не те, що там я би це робила для відео, це моє життя. Я дивлюсь, це стосується кожного. Я, ну, я всі, всі передивилась шоу. Я шукаю спеціально в інтернеті, щоб подивитися конкретне шоу. Я не те, що там просто знімала би для того, для галочки. Я реально живу цим. Прикиньте? Було би класно, я так подумала. Що ви там думаєте собі? То скажете, що ви собі там. Що ви собі думаєте на цей тематику? Бо я собі думаю, ну поки нічого не роблю з цього. Але це було би дуже класно і супер. Так що на цьому все, я думаю.